Менше 100 кілометрів віддаляє Чернігів від російського кордону. Росіяни безуспішно намагалися окупувати цей обласний центр упродовж березня, так і не змогли. Але встигли наробити на Чернігівщині чимало біди.
На даний час загальна кількість зруйнованих об'єктів по Чернігівській області складає близько 7 тисяч. 80% складає саме житло громадян. Тобто масштаби руйнувань досить значні і, відповідно, роботи по відновленню досить багато.
Околиці Чернігова постраждали найбільше. Ось, приміром, село Новоселівка. Воно практично зруйноване через обстріли росіян. Сотні людей тут втратили все, що мали. Місцева влада розселяє людей, що не мають житла, в чернігівські гуртожитки і готується відкрити для заселення перше модульне містечко в Новоселівці. Цей проєкт тимчасового житла реалізується за підтримки уряду Польщі.
Всіх мешканців Новоселівки, які залишилися без житла, можна буде туди розселити. Одне містечко розраховане на 350 чоловік. Розрахунок іде 4 людини на одну кімнату. Містечка вони розраховані на температурні режими, там є обігрівачі в кімнатах, тому це як тимчасове житло ми розглядаємо, ми не розглядаємо це як постійне, тимчасовий прихисток для людей.
Тетяна живе якраз навпроти модульного містечка в Новоселівці. Її будинок відновленню не підлягає. Від нього лишилася лише купа будівельного сміття.
Влучила бомба з самольота, і це осколочний цей був снаряд. І розбив повністю будинок. Його рознесло просто по подвір'ю, будинка вже нема. Це так дуже-дуже тяжко взагалі. Така ситуація. Нас тут не було на даний момент. Ми були в сусідньому селі, Вознесенському, з першого дня. Це була наша ванна кімната. Ми її дуже любили. У нас там був тепла підлога, дітям було дуже комфортно, взагалі дуже любили свою ванну кімнату. Коридор, там був вхід на кухню. А це була моя найулюбленіша кімната. Це був мій кабінет. Я перукар, і мені чоловік влаштував вдома свій кабінет. Це був осколочний снаряд, і все порвало. Порвало, як м'ясорубка, так перерубало все. Але деякі речі, де шкаф так привалило, то були деякі такі порваті на кусочки, а деякі були, до речі, цілі.
Юбка, кстати, спідниця ця, ну, не порвалася так, але я її зуміла дістати з цього шкафу.
Тетяна з двома дітьми та чоловіком теж планують оселитися в модульному містечку, бо інших варіантів вони не мають.
Ми, звичайно, цього чекаємо, якщо чесно, дуже давно. Тому що я от живу у чужих людей, я вже чекаю, коли, коли. Мені ж треба звільнити вже цей будинок. Звичайно, так само, як і мені, багато кому нема куди буде йти. І вони будуть сюди приходити і жити. То як воно буде, не знаю, чесно.
А це родина Алли та Михайла. Вони живуть в сусідньому районі Чернігова, Бобровиці. Їм пощастило врятуватися, але ця сім'я також залишилася без житла.
Найважче було, чесно, це розуміння того, що жодної інформації, фотографій, яких дітей не залишилось, не в якихось хмарах, не в сховищах, нічого. Давід, він народився екстремально недоношеним, він був 850 грамів. І ось цих даже з Охматдиту якісь фотографії, взагалі нічого не збереглося. Оце, звісно, це таке, що просто... І його повернути не можна.
Родину з трьома дітьми прихистили знайомі в своїй квартирі тимчасово. Але переїзд у модульне містечко для Алли не варіант. Затісно буде у п'ятьох в одній кімнаті.
Коли спільний туалет, спільна кухня, це душ спільний. На 10 сімей, я не знаю, наскільки сімей. Це важко. Якби ці модульні містечка, де були один якийсь вагончик був для сім'ї, да? Тоді б ми навіть привезли його сюди, поставили, і у нас був би можливість переночувати ніч, навіть таким чином.
Алла сподівається на програму для багатодітних родин. За нею сім'я зможе орендувати в держави житло за символічну 1 гривню за місяць.
Це є постанова така, яка виділяє квартири тим сім'ям багатодітним, які втратили житло. Да, це буде орендоване приміщення, воно буде даватися на один рік. Як буде далі, будемо бачити.
Представники місцевої влади відверто зізнаються, кілька тисяч людей на Чернігівщині потребують житла і коштів на всіх не вистачає. Лишається сподіватися на допомогу від уряду та закордонних донорів, а це питання, на жаль, не одного року.
В перспективі, звичайно, це забезпечення постійним житлом. Це і зведення багатоповерхових будинків, куди можна буде розселити людей для їхнього повноцінного проживання.